Дивіться, народ. Вчора тормознули оцю машину. Бачите, чоловік встав, хотів щось спитати. Подлетіло дві машини, Т Ц К. Хлопці загрузили. Це Костопіль город. І його повезли в неізвісному направленні. І не машину не убрали, нічого. Міліція там, не знаю, чи була присутня, чи ні. Мабуть, що була, я не знаю. От дивіться. Стоїть на проїжджій часті. От тут такий магазин є. Щедра нива. Це на виїзді з Костополя, як їхати на е, Корчів'я. Оце оця машина. Гляньте, як вона стоїть. Бачите? Якщо хазяїн знає, чи я, що це ваша, приїдьте, заберіть. От номера. О. А О сімдесят вісім дев'яносто два. По що він приїжджав, якісь про поддони чи про що, я не знаю. От таке наше життя. Так в нашій країні роблять. Так з людьми поступають. Ми свободні українці, але, оказується, не свободні. Так що, дивіться, бачите, отака машина.